Початок навчального року для когось свято, а для працівників банківської академії – головний біль. Їх зарплатня тепер втричі менша, тож шикувати в цих стінах більше не доведеться. За три дні до нового навчального року Нацбанк відмовився від створеного власноруч дітища і передав його під крило Міносвіти. Мовляв, так і повинно бути. Від двадцять восьмого серпня на сайті регулятора оприлюднили прес-реліз. Там заступник голови ен бе у заявляє, кожен має займатися своїм.
Кожна державна інституція повинна фокусуватися на своїх основних завданнях. Міністерство освіти і науки України – розвивати освіту та науку, а Національний банк – забезпечувати цінову та фінансову стабільність у державі.
Працівники академії до такого удару не були готові. Найперше хвилюються за зарплату. Нова на дві третини менше за існуючу. Тому на сторону дивляться вже близько сотні.
Викладач не бігав у пошуках, у пошуках додаткової заробітної плати. Все це було. Як буде завтра? Завтра буде дуже погано. От нас чотириста тридцять буде завтра. Крім того, сорок три особи написали заяви за угодою сторін і за власне, за власним бажанням. І тридцять три особи, сорок, тридцять вісім, сорок три плюс тридцять вісім – це вісімдесят один, написали заяви, тому що вони не погоджуються на інші умови оплати праці.
Студенти ж особливої трагедії в цьому не бачать. Кажуть, незручності, звичайно, є, та й плюси у великій реформі теж знайдуться.
Таких більше змін я не відчуваю, особисто я. Що там з приводу інших курсів, то, звичайно, там, якщо говорити про перший, то в них змінилися там ціни за навчання, у них змінилися ціни за проживання у гуртожитку, але в них є і свої плюси, так, тому що вони під Міністерством освіти, вони отримують більшу стипендію, наприклад, чим я отримую під Нацбанком.
Коментар Міносвіти щодо майбутнього вишу нам пообіцяли надати письмово. Просять надіслати їм офіційний запит. Нагадаємо, за своє існування У А Б С пережила не одне потрясіння. Так, у дві тисячі тринадцятому році з академії збиралися зробити інститут і підпорядкувати Київському університету банківської справи. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко, Сергій Мілевський. На часі новини.